І у столиці на Виноградарі демонтують кілька гаражних кооперативів. Роботи ведуться по вулиці Івана Виговського та проспекту Правди. Однак жителі району проти дій комунальників. Власники гаражів вийшли на захист свого майна і стверджують, знесення відбувається незаконно. У деталях конфлікту розбиралася Юлія Махових.
Гаражним кооперативам «Іскра» та ГБК «Садовий» на Виноградарі понад 3 десятки років. Свої автівки та майно там зберігають понад 7 сотень містян.
В цьому кооперативі більше 40 чоловік зараз воює біля Авдіївки, біля Бахмута, напередку. Їм досталися від їхніх померлих батьків «Жигулі», «Запорожці». І ось вони тут стоять.
Люди багато в евакуації, в еміграції, біженці, багато, всі гаражі заповнені, багато гаражів, в яких знаходиться мебель з зруйнованих квартир, пошкоджених обстрілами ракетними ударами фашистів, окупантів.
Власники конструкцій впевнені, гаражі на цій ділянці знаходяться законно із дозволу адміністрації району.
Кооператива «Іскра» є рішення Подільської державної адміністрації, де записано дослівно: дозволити автокооперативу «Іскра» побудувати тимчасові металеві гаражі на цій дільниці.
Ми офіційно сплачуємо податок на землю, 3 податки на зарплату, 3 налоги, вода, світло, офіційно все платиться. Також зарплата персоналу. Двори заповнені автомобілями, нема доступу, важко проїхати комунальним, мусорозбір, швидка допомога пожарним. Якщо ці всі автомобілі виїдуть зараз, стануть тут, то перекриється зовсім рух на цьому Виноградарі, не буде де проїздити.
Однак, попри аргументи власників гаражів, столичні комунальники нещодавно почали їх зносити. Люди їхніми діями обурені.
На документах написано, що демонтаж комерційної структури ларків, але не написано, що гаражів. Мотивування, що у нас закінчилась оренда. Я 32 роки ми тут стоїмо, а «Іскра» 42 роки стоїть. І тот кооператив стоїть далі, який по Виговського, 32 роки. І вони мотивують, що у нас оренда і що це самозахват ділянки.
З проханням роз'яснити ситуацію ми звернулися до столичної влади. У відповідь на наш інформаційний запит отримали листа від Департаменту територіального контролю міста. Чиновники пояснили, комунальники виявили порушення, коли перевіряли дотримання правил благоустрою.
Відповідальна особа КП «Київблагоустрій» внесла приписи від 23.01.2024 з вимогою усунути порушення правил за адресою вулиця Івана Виговського та проспект Правди в Подільському районі міста Києва.
На виконання вимог приписів були надані документи, які не відповідають нормам чинного законодавства, на підставі яких можна розміщувати тимчасові споруди – гаражі.
Демонтаж розпочали відповідно до кількох доручень Департаменту територіального контролю міста. Ними передбачено знесення 203 гаражів. Юлія Махових та Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».